Щиро всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні мова про кавуни. Всі люблять кавуни, та чомусь бояться їх вирощувати. Я вам розповім. Звичайно, беремо для поліської зони відповідні сорта. А взагалі самі ранні, надранні, середньоранні, вони будуть пізніше, в вересні уже. А ранні сорти ви можете отримати ось таким парниковим способом в липні, в кінці липня, серпень, це вже буде точно. Висівались кавунчики мої десь біля 20 квітня, ось числа 20-го. Зразу накрила плівочкою, коли почали проростати, плівочку підняли і поставили ось такі ящички. Вони мені дуже допомагають. Не на все рядочок в проміжку, просто щоб трималась плівка. З часом кавуни підросли, заготовили ось гілочки. З гілочок легко робимо ось такі дуги над кавунчиками і накриваємо. Поки вони в мене вдень ось в такому положенні будуть. Провітрюються і ще дає все-таки плівка додаткове тепло. На ніч іще потрібно тримати плівку, так як ночі ще прохолодні для кавунчика, і щоб отримати ранній урожай. Згодом накриємо агроволокном ось цю діляночку. Агроволокно, як ви знаєте, вже буде зберігати вологу під кавунами і ще давати тепло додаткове. Плюс до того агроволокно залишаю на всей період, поки будемо збирати кавунчики, тому що вони будуть ще й від крадіїв робити захист. Від крадіїв захист – це найкращий, звичайно, відеонагляд, який вже маємо. Ось, але і волокно нам теж допоможе. Будь ласочка, вирощуйте в себе кавуни. Будете мати без нітратів свій якісний урожай. Дякую за перегляд. Ставте лайки, запитаннячка. До побачення!